Мої вітання глядачам Суспільного. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Для тих, хто з нами вперше, це проєкт, де ми обговорюємо найактуальніші новини, події та ключових осіб, якими для жителів Сумського регіону запам'ятається тиждень, що минає. Близько 4 десятків пошкоджених осель і травмовані люди. Такі наслідки влучання російського ударного безпілотника по приватному сектору Сум. Шахед вибухнув ввечері 21 січня, коли мешканці будинків відпочивали у своїх оселях. Очевидці розповідають, усе сталося настільки швидко, що люди не встигли зреагувати на звук наближення безпілотника.
За 3 секунды. Дрррр, бах, и все. Я даже не помню, как звучал взрыв, потому что, наверное, все же летело на нас. То, что нас не убивает, делает нас сильнее.
Я тільки хотіла з кроваті вставати і бабах. Ну, благодаря, що в мене шторка була зашторена, так мене стеклом не поранило.
Станом на вечір 22 січня зафіксували пошкодження у 41 будівлі, повідомили у міськраді. У помешканні пані Валентини потрібно ремонтувати двері, вставляти нові вікна і лагодити пошкоджений паркан.
Откуда ті кошти? У мене 4 тисячі пенсія і дочка на мінімалку. Оце і все.
Волонтери гуманітарної місії «Проліска» привезли людям матеріали для екстреного ремонту житла.
ОСБ плити, набори, потім там піна, скотч, плівка. Мешканцям, які потребують, ми можемо надавати ковдри і ліхтарики, якщо немає світла.
У результаті російської атаки травмовані четверо людей, серед яких дитина. Трьом мешканцям надали допомогу на місці. Одна людина лікується амбулаторно, уточнили у міськраді. Днем раніше, 20 січня, близько полудня, російські військові нанесли ракетний удар по Гамаліївці Шосткинської громади. Як наслідок пошкоджені 7 приватних домогосподарств і 3 під'їзди у багатоквартирних будинках, а також приміщення місцевого клубу, розповіла староста Валентина Воронова.
Форточку вывернуло, окна повылетали. Крыши он у нас ремонтирует, там все нарушено, дырки в крышах. Потолок упал у курей там. Ну, в хате отопление повредило, трещина пошла там по плите.
На даний час ні постраждалих, ні загиблих не виявлено. Будемо працювати, будемо відновлювати.
Російська армія продовжує завдавати ударів по Есбуді на Сумщині. 21 січня внаслідок ударів відомо про руйнування приватного будинку та пожежі. Про це Суспільному розповіла керуюча справами виконавчого комітету Ксенія П'ятниця. За словами жінки, російська армія атакує місто щодня. 21 січня російські військові атакували шахедами із селища Недригайлів Роменського району. Про це Суспільному повідомив голова громади Костянтин Волков. Попередньо у Недригайлові було 3 влучання. В обласній військовій адміністрації повідомили, що внаслідок атаки травмовано двоє людей. Голова Роменської РВА Валентина Назаренко уточнила, що 3 російських безпілотники влучили по приватному підприємству на території Недригайлівської громади. Щодня армія РФ атакує громади Сумщини. Полювання дронами влаштовує і на села Новослобідської громади. Жителька села Князівка Новослобідської громади Ніна Плаксіна показує залишки будинку, в якому жила сім'я переселенців із села Бунякине, яке розташоване на кордоні з Росією. Тут проживало подружжя пенсіонерів Валентина та Микола Колотиліних та їхня старенька бабуся, розповідає жінка. На зимові канікули до них приїхала 12-річна онука. Люди втекли від постійних обстрілів, сподіваючись, що за 20 кілометрів від кордону буде безпечно.
На бабушку обвалилося, потолок обвалився, її привалило там, і заходили з другої сторони, розбивали вікно, через вікно її витягували. А сюди Валя вискочила сама, викинула спочатку Дашу, внучку, а потім сама вискочила і ще документи успіла схватити.
Сама пані Ніна живе за 200 метрів від цього будинку і додає, дронові атаки на село відбуваються ледь не щодня. Внаслідок однієї з таких дронових атак 13 січня у селі Князівка були пошкоджені 6 домогосподарств. Один будинок повністю зруйнований, розповідає голова громади Ольга Гаркавенко.
Від кордону ми знаходимося 20 кілометрів, тому тут не сильно достають, якщо це артобстріл, а таке вже як шахеда або каби, звісно, долітають. Їх дуже, набагато більше кожної доби. Прикордонні села небезпека залишається, там більше ФПВ працює.
Попри обстріли, говорить Ольга Гаркавенко, люди залишаються вдома та поки не планують виїжджати. Із сум'ян на сумчан просить змінити назву жителів Сум Тамара Савчук від імені жителів міста. На сьогодні петиція набрала 283 голоса з 250 необхідних для її розгляду. Тепер за неї мають проголосувати депутати міської ради. Авторка петиції зазначає, що сумчани – це історична та рідна для нас назва, посилаючись на дані порталу української мови. Статут Сумської громади ухвалили на сесії міськради 30 жовтня 2024 року. У проєкті рішення зазначено, що жителі Сум звуться сум'янами. У грудні Мін'юст зареєстрував статут.
22 січня близько о 9:30 вечора біля залізничної станції Амбари на Сумщині потяг сполученням Київ-Суми наїхав на 16-річну дівчину та 15-річного хлопця. Про це повідомили у Нацполіції Сумської області. Внаслідок отриманих травм діти померли на місці. Правоохоронці розпочали досудове розслідування, проводять необхідні першочергові слідчі дії та встановлюють обставини події. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту Кримінального кодексу України». У Зарічному районному суді Сум продовжують розгляд справи голови Есбудської громади Олександра Гена. Його затримали наприкінці квітня 2022 року та обвинувачують у державній зраді і незаконному переправленні людей за кордон.
На то время я не знал, что мне именно делать по закону, не по закону. Вот. Я оказался один на один вот с агрессором, можно так сказать.
Понад 2,5 роки Олександр Ген перебуває у слідчому ізоляторі. Згідно обвинувального акту, після початку повномасштабної війни він підтримував зв'язки із представниками Росії та передавав їм інформацію про переміщення воїнів Збройних сил України, а також види їхнього озброєння. У суді Олександр Ген підтвердив, що був знайомий із головою адміністрації Суземського району Росії і зустрічався з ним у березні 22-го року біля пункту пропуску.
Они сказали, что мы открываем пункт пропуска со своей стороны. У нас к вам просьба не препятствовать тем людям, которые хотят выйти из территории Украины на территорию Российской Федерации.
Чоловік каже, через пункт пропуску він нікого незаконно не переправляв. Також, за словами Гена, він відмовився допомагати росіянам і врешті-решт до СБУДи вони не зайшли. Продовжать допитувати обвинуваченого Олександра Гена 28 січня. За статтями, що йому інкримінують, максимальне покарання – довічне позбавлення волі. Із допомогою мандаринки та записки у полон. На цьому відео військовослужбовці 117-ї окремої бригади ТРО з розвідувального безпілотника за допомогою мандаринки скидають російському солдату записку із вказівками, куди йти, аби здатися в полон.
Виявили групу, яка окопувалась в лісі, і почали по ним працювати. По цій групі було десь приблизно біля 20 скидів і особисто моїх 11 FPV десь плюс-мінус з уламковими снарядами. Інші члени групи залишились або в лісі, або це 200-300, і оцей останній захотів здатися вже. Перед цим кидали просто картонки, але їх зносило вітром. Мандаринку чисто для ваги замотали записку, вклали туди мандаринку, просто щоб вона впала до нього, щоб він її прочитав. На третю записку він тільки Скажімо так, відкликнувся, і ми побачили якусь реакцію. То далі ми вже його мавіками супроводжували до хлопців на СПшки, які прийняли його в полон.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Традиційно разом із командою ми будемо вдячні за перегляди, вподобайки і коментарі. Нагадую, що таким чином випуск просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних і прощаюся до наступного тижня.